Задумайтесь на хвилинку, скільки часу за комп'ютером ми витрачаємо на те, щоб просто перетягувати вікна мишкою. Відкрити, закрити, змінити розмір, перемкнутись. Це ж настільки звично, що ми про це навіть не думаємо, правда?
О, ну це ж знайома картина, чи не так? Справжній хаос із вікон, де постійно треба щось шукати, щось переставляти. Так, це працює. Але наскільки це насправді ефективно?
А тепер уявімо собі зовсім інший світ. Світ, де вікна ніколи не накладаються одне на одне, де кожна програма має своє чітке місце і доступна, ну, буквально за одну мить. Інтригує? От саме про таку ідею ми сьогодні і поговоримо. Гаразд, давайте подивимось наочно. Тут ми бачимо дві, ну, скажімо, абсолютно різні філософії. Ліворуч наш звичний безлад, де вікна наповзають одне на одне. А праворуч зовсім інша справа. Все структуровано, акуратно, кожен елемент на своєму місці. Ось вона, ключова різниця.
То в чому ж суть? Ну, дивіться, більшість із нас звикла до так званих стекових менеджерів. Це наш типовий Windows чи macOS, де ми все перетягуємо мишкою. А тайлингові менеджери – це зовсім інша історія. Вони самі автоматично розставляють вікна по екрану, як плиточки, ідеально заповнюючи простір. А головний інструмент тут не миша, а клавіатура.
Але тут є один секрет, от чесно. Хоча сама назва тайлинговий говорить нам про плитки, їхня справжня суперсила, вона зовсім не в цьому. І ось ця цитата, до речі, з одного форуму, просто ідеально це пояснює. Виявляється, всі ці красиві плиточки – це, так би мовити, лише верхівка айсберга. Справжня магія починається, коли ми говоримо про організацію робочих просторів. Окей, як це працює в житті? Уявіть собі, ваш браузер завжди, от просто завжди, живе на першому робочому просторі, редактор коду на другому, месенджер на третьому. І замість того, щоб нескінченно тицяти Alt-Tab, перебираючи купу вікон, просто натискається одна комбінація клавіш і бам, потрібна програма перед очима. Миттєво.
Ось, наприклад, потрібен браузер – Супер плюс 1. Готово. Редактор коду – Супер плюс 2. Вже тут. Файловий менеджер – Супер плюс 5. Розумієте? Не треба нічого згортати, нічого шукати. Перемикання між задачами стає абсолютно безшовним.
І знаєте, що найкрутіше? З часом це просто входить у м'язову пам'ять. Тільки подумали, треба перевірити пошту, а пальці вже самі натискають потрібну комбінацію. Це неймовірно розвантажує мозок і дозволяє нарешті зосередитись на роботі, а не на жонглюванні вікнами.
Гаразд, з ідеєю розібралися. Тепер давайте поговоримо про конкретні інструменти. І хоча тайлінгових менеджерів існує чимало, є два головних гравці на цьому полі, які до того ж дуже тісно пов'язані. Це i3 та його сучасний наступник Sway.
i3 – це, можна сказати, класика. Перевірений часом ветеран, такий собі золотий стандарт у світі тайлінгу. Він суперстабільний, чудово задокументований, і навколо нього величезна спільнота. Працює він на старій добрій технології X11.
А Sway – це його молодший, але дуже амбітний брат. Він створений для нової сучасної технології Wayland. І що найголовніше, його з самого початку розробляли як пряму заміну для i3. Тобто можна просто взяти свій файл налаштувань від i3, перенести його в Sway, і все працюватиме. Ну, майже все.
Отже, якщо підсумувати, i3 – це стабільність і X11, Sway – це сучасність і Wayland. Але головний плюс – їхня сумісність на рівні конфігурації. Це робить перехід з одного на інший надзвичайно простим. Не треба вчити все з нуля.
А тепер один ну просто вбивчий аргумент на користь Sway. Тільки вслухайтесь. Один з користувачів поділився досвідом. Після переходу з i3 на Sway його ноутбук почав жити від батареї на 20% довше. 20%! Це ж колосальна різниця, особливо для тих, хто працює не біля розетки.
І така ефективність, до речі, не лише в батареї, вона у всьому. Щоб це відчути, давайте просто пробіжимося по кількох базових командах. Тільки уявіть, все це робиться без жодного дотику до мишки. Поїхали!
Отже, потрібен термінал. Що робимо? Натискаємо Mod плюс Enter. Клац, і він тут. До речі, клавіша Mod – це така собі головна клавіша для команд. Зазвичай це клавіша Super, ну та що з віконцем. Добре, а іншу програму як запустити? Легко. Mod плюс D. З'являється маленький рядок запуску. Починаємо писати, скажімо, Firefox. Тиснемо Enter. Готово. Ніяких меню пуск чи пошуків іконок.
Так, а тепер треба повернутись до коду. Пам'ятаєте, він у нас на другому робочому просторі. Натискаємо Mod плюс 2, і ми вже там. Редактор на весь екран чекає на нас, жодного полювання за вікнами.
А що як випадково відкрили щось не там, де треба? Буває, не проблема. Просто додаємо Shift до комбінації. Mod плюс Shift плюс 3, і вікно вже полетіло на третій робочий простір. Все просто і логічно.
Ну і закрите вікно теж одна комбінація. Швидко, чітко. Вся ця система, по суті, побудована навколо однієї ідеї – максимальна ефективність.
Звучить, звісно, дуже привабливо. Майже ідеально, правда? Але, як і з будь-яким потужним інструментом, тут є свої нюанси.
Ось ця цитата, як на мене, дуже чесна і влучна. Справа в тому, що стрибнути в цей світ з розбігу може бути складно. Це вимагає часу, терпіння. І так, перша спроба може закінчитися, ну, не дуже вдало. І це абсолютно нормально.
Тож, про які компроміси йдеться? Ну, по-перше, доведеться вчитися. Так, запам'ятовувати комбінації клавіш. По-друге, забудьте про красиві меню налаштувань, вся магія відбувається у текстових файлах. Іноді ще й доводиться шукати альтернативи звичним програмам. Словом, це інструмент для ентузіастів.
І врешті-решт все зводиться до одного простого питання: що важливіше – звичний, комфортний світ мишки чи потенціал для створення власного, блискавичного робочого процесу? І на це питання, мабуть, кожен має відповісти для себе сам.